Бувають такі випадки, що ти літаєш, насолоджуєшся і випадково зацеплюєшся за дерево, за якусь віточку і ніяк не можна знятися. Для цього потрібно включити crash flip і розшатувати дрончик в різні сторони, пробувати різні варіанти, і якийсь із них підійде, щоб дрончик знявся звідки, і він просто впаде на землю. Щоб це зробити, налаштувати, потрібно увімкнути пульт. Далі він включається, виключити всі всякі там тумблери. Далі підключаємо дрончик до ноута. Далі дивимося, щоб пульт підключився до дрончика. Ось показує, що підключено. Далі нажимаємо підключитися на ноуті чи П К. Далі переходимо в вкладочку режими. І тут є ось такий пункт Crash Flip. Я зараз переключаю тумблер, і воно відсвічується певним кольором. Якщо нічого у вас немає, тоді потрібно перейти в вкладочку Приймач. Тут відображається все, що у вас є на пульті. Я в даному випадку починаю рухати різні стіки, тумблери, все переключати. І ось воно все відображається. Вам потрібно знайти те, там, де нічого немає, і налаштувати crash flip.
Знайшли потрібний A U X. Наприклад, це буде A U X три. Далі переходите в режими. Тут є цілий список, багато всяких штук. І ви шукаєте саме те, що вам потрібно. А це Flip Over After Crash. Шукаєте його далі. Переходите сюди, тут вибираєте той A U X, який ви вибрали. У мене в даному випадку A U X три. Це ось він на пульті. Коли я його переключаю, тут рухається повзунок. І вам потрібно ось цю штучку поставити іменно в ту позицію, куди ви переключаєте, там буде включатися crash flip. Включатися і виключатися. В такому плані потрібно налаштувати.